Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Ваші підписки, ваші коментарі будуть надихати нас робити відеоуроки для вас ще краще і на різні теми. Чекаємо! Після перегляду відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду відео для практичного використання на морському судні? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Які у вас виникли запитання? Тема: Прийомоіндикатор GPS Furuno. Конструкція, контроль та управління. Прийомоіндикатор GPS складається з антени, антенного кабелю, дисплея, а також мережевого кабеля. Що означає SOG на дисплеї GPS? Це Speed over Ground. Швидкість відносно ґрунту. Що означає COG? Це Course over Ground. Курс відносно ґрунту. Що означає RNG? Range. Це дистанція до путьової точки. BRG – Bearing – це пеленг на путьову точку. Дисплей прийому індикатора GPS має 4 режими роботи. Режим плотера, режим відображення навігаційних даних, режим хайвей і режим управління. Display Plotter 1, Display Plotter 2, Display Navigation, Display Highway, Date Display. Режим плотера дає інформацію траєкторії руху судна, координати, швидкість руху судна в встановленому горизонтальному масштабі. Режим Highway дає можливість судноводію бачити на екрані дисплея трьохмірний вигляд руху судна до місця і навігаційну інформацію. В режимі навігаційних даних на дисплеї відображаються координати судна, швидкість, дата і час.
Режим управління дисплея дає інформацію, необхідну для управління судном. В цьому режимі показується відстань, пеленг, ETA, Estimated Time Arrival, курс, швидкість. Функція Man Overboard, людина за бортом, використовується для фіксування координат падіння людини за борт і вироблення полярних координат на цю точку. Натискаємо кнопку Man Overboard, зберігаємо, потім активуємо Go to, Yes, Yes і слідуємо в точку. Прийомоіндикатор GPS дає можливість контролювати окремі події шляхом подачі сигналів зумером, і повідомлення видається на екран дисплея. Сигнали тривоги виникають, коли порушуються встановлені величини для даних сигналів. Сигнали тривог GPS Furuno – це сигнал прибуття в місце Arrival Alarm, сигнал відходу з якорного місця Anchor Watch Alarm, сигнал контролю заданого курсу XTA Alarm, сигнал тривоги швидкості Speed Alarm. Генеральний курс і генеральне плавання отримують як пеленг і відстань між першою і останньою точкою маршруту. Крім того, на дисплеї виводиться час до підходу до заданої точки та ETA – Estimated Time Arrival. Введення шляхових точок є одним із головних завдань при навігаційному плануванні переходу. Вибираємо пункт меню Waypoints, вводимо координати точки маршруту, зберігаємо, а потім можемо активувати цю точку через GoTo і слідувати до неї. Введення відповідних шляхових точок, попередньо з подальшою вибіркою їх. Вибирається Routes, вводимо номера збережених вже нами шляхових точок, нумеруємо і зберігаємо маршрут. Потім активуємо маршрут через GoTo і прямуємо до місця призначення.
У світі існує кілька глобальних систем супутникової навігації, які доповнюють один одного: американська GPS, російська ГЛОНАСС, європейська Галілео і китайська Beidou. Влаштовані глобальні навігаційні системи за одним подібним принципом. Вони об'єднують комплекси наземного та космічного обладнання для позиціювання у просторі та часі, на підставі чого здійснюється визначення місця розташування, швидкості, напряму та інших параметрів руху об'єкта. Принцип роботи системи навігації – це вимір відстані від супутників на орбіті, місцезнаходження яких достовірно відоме, з великою точністю до антени пристрою, що приймає. Кожен супутник випромінює сигнали точного часу, використовуючи атомний годинник, синхронізований із системним часом. У ході прийому сигналу від орбітальних супутників обчислюється затримка між часом випромінювання сигналу і його прийому антеною кінцевого пристрою. За цією інформацією приймач обчислює координати антени. Переміщення об'єкта обчислюється на основі вимірювання часу, що витрачається на пересування між двома або більшими точками з визначеними за попередніми обчисленнями координатами.
Для точного позиціювання в просторі антена приймача має отримувати сигнал хоча б від трьох супутників відразу, а краще від чотирьох. Три супутники передають дані про своє місце знаходження щодо Землі та один одного. Четвертий фіксує час проходження сигналу від передавача до приймача. Оскільки супутники постійно перебувають у русі, їх траєкторію відстежують наземні станції. Global Position System – система глобального позиціювання. Забезпечує вимірювання відстані, часу і визначає місце розташування судна в всесвітній системі координат. Позиціювання шляхом вимірювання моментів часу прийому синхронізованого сигналу від навігаційних супутників і антеною споживача. Система Navstar GPS розроблена і експлуатується Міністерством оборони США для військових цілей. В даний час доступна для використання для цивільних цілей. Покриття системи Navstar GPS глобальне. Точність системи Navstar GPS висока. Система Navstar GPS включає 24 супутника, розташованих на висоті 20 146 км. У будь-якій точці земної кулі в межах прямої видимості є не менше чотирьох супутників в конфігурації, сприятливій для визначення місця знаходження. Ці супутники розміщуються на шести орбітах. На кожній орбіті знаходиться 4 супутника. Для управління супутниками на Землі розташовані 5 контрольних баз разом з центром керування. Контрольні станції на Землі стежать за положенням супутників на орбіті, уточнюють їх положення, проводячи зміни по командним радіолініям. Станом на сьогодні основою системи Navstar Navigation Satellite Type and Ranging є 31 супутник, всього наявно 32, що працюють у єдиній мережі. Система Navstar заснована на обчисленні відстані від користувача до супутника за вимірюванням часу від передачі сигналу супутникам до прийому цього сигналу користувачем. Супутники є пунктами з відомими координатами. Таким чином, знаючи відстань до трьох супутників, можна обчислити координати обумовленої точки. Відстань до супутників визначається за вимірюванням часу проходження радіосигналу від космічного апарату до приймача, помножена на швидкість світла. GPS-приймач обчислює власне місцезнаходження, вимірюючи час проходження сигналу від GPS-супутників до користувача.
Кожен супутник постійно надсилає повідомлення, в якому міститься інформація про час, точку орбіти супутника, з якої було надіслано повідомлення, координати супутників та загальний стан системи. Ці сигнали розповсюджуються зі швидкістю світла в космосі і з трохи меншою швидкістю в атмосфері. Приймач визначає час затримки в надходженні сигналу та обчислює відстань до супутників і визначає своє місце. Отримані координати перетворюються в наочну форму широта та довгота чи положення на карті та відображаються користувачеві. Панель управління GPS ми бачимо, да, тут які є клавіші. Меню, Enter, Maneuver Board, Waypoint, Go to, Mark, Plot, Zoom, In, Zoom Out, Center, Cursor On Off, Tune, Clear, Power. Для яких цілей вибирають символи в GPS? Символи вибирають для позначення точки Waypoint, щоб її було видно за цим символом, якщо це потрібно. Цілей використовують букви в GPS. За допомогою букв ми можемо написати назву точки Waypoint в GPS для того, щоб прив'язати її до якогось місця на карті або просто для того, щоб було зручніше і розуміти. Введення шляхових точок є одним із головних завдань при навігаційному плануванні переходу. Розглянемо приклад введення путьових точок GPS на прикладі введення однієї точки і слідування по маршруту з місця знаходження судна до цієї точки. Потрібно ознайомитися з клавіатурою на панелі управління. Що нам потрібно буде? Це кнопка Waypoint, Go to, Enter, курсорні клавіші для переміщення курсора, Та інші. З іншими можна ознайомитися також. Вибираємо пункт меню Waypoints, вводимо координати точки маршруту, зберігаємо. А потім можемо активувати цю точку через GoTo і слідувати до неї. Починаємо. Для того, щоб ввести путьову точку, її потрібно взяти і зняти з бумажної карти. Куди нам потрібно буде слідувати. Зняти широту і довготу і записати. І так починаємо. GPS нажимаємо Waypoint, кнопку Waypoint. Перед нами відкривається Waypoint або Route. На екрані GPS ми бачимо. Курсором передвигаємо на позицію 4 Waypoint List. Нажимаємо Enter. Перед нами відкривається на екрані Waypoint List. І вже багато тут є точок, які вже збережені. 001, 002. Нам вони не потрібні на даний момент. Ми їх використаємо, коли буде потрібно, а нам потрібна свободна ячейка. Знаходимо свободну ячейку, нажимаємо вверх або вниз курсором, вибираємо вільну ячейку і нажимаємо стрілку вправо. Наприклад, у нас номер 993 вільний. Вибрали вільну строку для вводу на номер 993, починаємо вводити координати. Звичайні цифри використовуємо на панелі управління і вводимо ці цифри. North або West у нас вже є. Ввели координати. Після введення координат ми можемо цю точку обозначити якимось символом. За допомогою курсора вибираємо символ позначення точки. У нас є різні. Ми вибираємо, який нам зручно. І нажимаємо Enter. Ми можемо підписати назву точки. Пишемо назву точки і нажимаємо Enter. Ввели точку і зберігаємо її. Підведемо підсумок, що ми робили. Вибрали свободну ячейку, ввели координати, обозначили цю точку якимось символом, вибрали символ, також назву підписали і зберегли цю точку в пам'яті GPS. Все, вона в пам'яті GPS. А тепер її потрібно активувати, щоб нам дало пеліт на цю точку і ми могли слідувати в неї. Активуємо перехід в точку. Після нажимання Go To нам потрібно зайти тепер, нажати на кнопку на панелі управління Go To.
Відкривається в нас Go to Setting, те ж саме, що у нас було в Waypoint кнопки. І вибираємо Waypoint List, третю позицію. І нажимаємо Enter. На даному прикладі розглянемо порядок введення путівих точок, складання маршруту переходу і слідування по даному маршруту. Введення відповідних шляхових точок попередньо з подальшою вибіркою їх. Вибирається Routes, вводимо номера збережених вже нами шляхових точок, нумеруємо і зберігаємо маршрут. Потім активуємо маршрут через GoTo і прямуємо до місця призначення. Для того, щоб нам це зробити, для нас на GPS є панель управління GPS, де є різні кнопки. Ми їх будемо з вами використовувати. Починаємо. Нажимаємо на Waypoint, на кнопку Waypoint. І в нас відкривається дисплей. Ми бачимо здесь Waypoint або Route. І ми тут вибираємо, курсором передвигаємо на четверту позицію, вибираємо Waypoint List. Зайшли ми в Waypoint, нажали Waypoint, курсором переміщуємо на Waypoint List і нажимаємо Enter. Нажимаємо Enter. Нажимаємо вверх або вниз курсором, вибираємо вільну ячейку і нажимаємо стрілку вправо на номер 993. Що ми робимо? Тут ми бачимо, тут є координати у нас записані, ми будемо вводити всі координати цієї точки. А справа ми бачимо вільні ячейки. Вибираємо 993. Зараз будемо туди вводити наші координати. Вільну строку для вводу на номер 993. Починаємо вводити координати. Просто нажимаємо цифри та вибираємо. Ввели координати і стрілкою переміщуємо на наступну позицію. Що ми можемо ввести ще? Назву або маркер можемо ввести якийсь значок для цієї точки. Можемо вибрати курсором якийсь символ. Вибираємо символ позначення точки. Вибираємо символ позначення точки. І нажимаємо Enter. Нажимаємо Enter. Вибираємо символ, нажимаємо Enter. Пишемо назву точки. Можемо також написати. Передвигаємо, вибираємо тут і передвигаємо, і набираємо, вибираємо якісь букви. І нажимаємо Enter.
Ввели точку під номером 993. Бачимо, да, координати тут повні є, маркер, якийсь символ і назва. Все є, все зберігаємо її в пам'яті GPS. Нажимаємо Enter. Ця точка вже в пам'яті GPS. Можна її потім буде використовувати. В даному слайді ми повторимо всю послідовність. Ми вибрали вільну ячейку, ввели туди координати, вибрали символ, маркер, ввели, потім вибрали назву, ввели і зберегли. Вибрали точку 993, ввели координати, символ, назву, зберегли в пам'яті GPS. Таким же чином ми беремо другу точку, яка йде після нашої першої, 993, потім буде йти друга точка з карти, що ми зняли або скопіювали. Вибрали точку 994, ввели координати, номер тут вибрали в GPS. Символ, назву зберегли в пам'яті GPS. Також однаково робимо, як і першу ми вводили точку. Також слідуюча у нас третя точка. Вибрали точку 995, з карти зняли або зафіксували на карті, якщо це на електроні. Ввели координати, символ, назву зберегли в пам'яті GPS. Це ми вводимо в GPS. А тепер ми будемо создавати маршрут. Для чого ми нажимаємо на Waypoint, Waypoint Road, де ми заходили, в нас заходили, тільки ми заходили в четверту позицію, передвигали курсором, опускали до четвертої. А зараз нам треба опустити до п'ятої позиції. Зараз четверта позиція у нас Waypoint List. Там у нас є три точки, зберігається в пам'яті. А зараз ми на маршрут заходимо на п'яту позицію Route Planning. І нажимаємо Enter. Нажимаємо Enter. Також у нас тут в пам'яті зберігаються деякі маршрути, ми їх бачимо, да, вони всі тут є, до них там дистанція вказана. І ми шукаємо вільний маршрут. У нас в даному випадку 12, під номером 12. Якщо точки в нас було 993, 994, 905, то тут маршрути у нас 07, 08, 09, 11, 12. У нас от вільна ячейка, 12 маршрут. Ми будемо зараз 12 маршрут вводити наші путіві точки. Вибираємо ячейку під номером 12. Під номером 12 вводимо номера збережених нами точок маршрута. 993, Enter, 994, Enter, 995, Enter. Координати вже не потрібно вводити, ми тільки вводимо номера збережених точок в ячейку під номером 12. Маршрут у нас буде під номером 12.
Точки ми создали, в пам'яті зберегли Waypoint List. Маршрут ми під номером 993, 994, 995. Маршрут ми создали під номером 12 в Route List, ми його зберегли. А зараз нам потрібно активувати переход. То в нас все в пам'яті ми зберегли, а зараз активувати той, щоб ми побачили пеленг на цю точку, ми могли слідувати на неї, дистанцію до цієї точки. Активуємо переход, нажимаємо Go To, опускаємо за допомогою курсора вверх-вниз на Route List. Тільки ми заходимо в Go To, нажимаємо на кнопку на Go To, не на Waypoint, ми як раніше робили, а через Go To ми входимо. І в нас буде на екрані таке, ми будемо бачити. Нажимаємо Enter. І зараз будемо вибирати маршрут і будемо його активувати. Go To нажали Setting, ввійшли Route List і ввели номер 12 маршруту. І нажали Enter, активували маршрут. Координати і точку зберегли, маршрут создали, активували, направляємося в точку призначення. Бачимо пеленг на цю точку, дистанцію до цієї точки. І нам GPS буде сам автоматично переключати. Нам не потрібно кожну точку окремо вводити. Вже він по маршруту. Ми прийшли в 993 точку. Добре. Він дав нам пеленг на 994. Ми пішли в неї. Потім прийшли, він нам дасть пеленг, переключить автоматично сам GPS на 995 останню точку, 993, 905, і ми прийдемо в пункт призначення. Все. Після перегляду відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду відео для практичного використання на морському судні? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Які у вас виникли запитання? Підписуйтесь на морський учбово-практичний YouTube канал «Робота в морі. Обмін досвідом. Навчання. Україна». Ваші підписки, ваші коментарі дають нам натхнення, а також мотивують робити нові відеоуроки, корисні для вас, для практичного використання на морському судні, як обмін досвідом.